368 та 263 Кримінального кодексу України установив, керуючись частиною 15 статті 615 КПК України в умовах дії воєнного стану, після складання та підписання повного тексту вироку суд має право обмежитись проголошенням його резолютивної частини з обов'язковим врученням учасникам судового провадження повного тексту вироку в день його проголошення. На підставі статей 370 і 374 КПК України суд ухвалив Головка Михайла Йосифовича визнати винуватим у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді 9 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування, крім виборних, та на строк 3 роки з конфіскацією всього належного йому на праві власності майна. Головка Михайла Йосифовича визнати винуватим у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді 4 років позбавлення волі. На підставі частини 1 статті 70 Кримінального кодексу України призначити Михайлу Йосифовичу 9 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування, крім виборних, на строк 3 роки та конфіскацію всього належного майна. Строк відбування покарання Михайла Йосифовича обчислювати з моменту його фактичного затримання. Речові докази вказуються, які саме конфіскувати в дохід держави. Кошти в сумі 600 тисяч 12 тисяч гривень повернути Національному антикорупційному бюро. Залишки боєприпасів знищити. Стягнути з Михайла Йосифовича на користь держави документи, підтверджені витрати на залучення експертів для проведення судової експертизи, відео та звукозапису, 27 тисяч 262 гривни дактилоскопічної експертизи та судових експертиз зброї. Застосувати до Михайла Йосифовича запобіжний захід у вигляді застави в розмірі 4955 прожиткових мінімумів до працездатних осіб, що становить 15 мільйонів 3 тисячі 740 гривень до набрання вироком законної сили. Також до набрання вироком законної сили покласти на Михайла Йосифовича такі обов'язки: прибувати до суду за першої вимоги, не відлучатися з Тернопільської області без дозволу суду, повідомляти суд про зміну свого місця проживання та місця роботи, здати на зберігання до управління ДМС у Тернопільській області свій паспорт для виїзду за кордон, носити електронний засіб контролю. Застава може бути внесена підозрюваним або іншою особою на депозитний рахунок Вищого антикорупційного суду, вказуються його реквізити. Роз'яснити обвинуваченому, що він не пізніше 5 днів з дня постановлення вироку зобов'язаний внести кошти на відповідний рахунок або забезпечити їх внесення заставодавцем та надати документ, що це підтверджує суду. З моменту постановлення вироку, в тому числі до фактичного внесення коштів на відповідний рахунок, обвинувачений заставодавець зобов'язаний виконувати покладені на них обов'язки, пов'язані із застосуванням запобіжного заходу у вигляді застави. Роз'яснити обвинуваченому та заставодавцю, що в разі невиконання обов'язків заставодавцем, а також якщо обвинувачений, будучи належним чином повідомлений, не з'явиться за викликом до суду без поважних причин чи не повідомить про причини своєї неявки або порушить інші обов'язки, Застава звертається в дохід держави та зараховується до спеціального фонду держбюджету. У разі звернення застави в дохід держави суд вирішує питання про застосування до обвинуваченого запобіжного заходу у вигляді застави більшого розміру або іншого запобіжного заходу. Контроль за виконанням покладених на Михайла Йосиповича обов'язків покласти на прокурорів з групи прокурорів у цьому кримінальному провадженні. Арешти, накладені <clears throat> відповідними ухвалами Вищого антикорупційного суду, вказані в пункті 14 резолютивної частини вироку, залишити в силі для забезпечення виконання покарання у виді конфіскації майна. Арешт, накладений ухвалою слідчого судді Вищого антикорупційного суду у справі номер 5862 на мобільний телефон, залишити в силі для забезпечення виконання покарання у виді конфіскації майна. Зарахувати в строк відбування покарання Михайла Йосиповича строк його попереднього ув'язнення з 26 червня 2023 року по 29 червня 2023 року з розрахунку один день попереднього ув'язнення за один день позбавлення волі. Про ухвалення вироку стосовно Михайла Йосиповича повідомити Тернопільську обласну територіальну виборчу комісію та Тернопільську обласну раду. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Вирок може бути оскаржений <clears throat> до апеляційної палати ВАКС через Вищий антикорупційний суд протягом 30 днів з дня його проголошення.
Води, води.
Учасники судового провадження мають право отримувати в суді копію вироку.
Люди, дивіться. Ну.
Викличте швидку. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку.
Михайло! Михайло!
І його копія після проголошення негайно вручається
Дарина, викликайте.
Так, зараз.
обвинуваченому та прокурору. Копія судового рішення не пізніше наступного дня після ухвалення надсилається учаснику судового провадження, який не був присутній в судовому засіданні.
Михайло. Ну, Михайло.
Добрий день, нам потрібна швидка в приміщення.
Михайло.
Людина втратила свідомість, приміщення Вищого
Ти є?
Ні, все нормально, нормально.
Сюди.
антикорупційного суду на Берестейському проспекті.
Добре, все добре.
Зараз. Вищого антикорупційного, це проспект Берестейський, 41.
Все добре,
Сюди, сиди, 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 сиди.
Я секретар, особа обвинуваченому стало погано.
Сиди, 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 сиди.
Втрачає свідомість. Так.
Ні, все нормально, все добре.
Також
Сиди, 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 сиди.
Дарина, Дарина Ковалець.
Я, все добре, все добре.
Я секретар, секретар.
Сядь, Михайло.
Так, дякую.
Мене все добре, дякую.
Також в зв'язку з тим, що прокурором було подано інший обвинувальний акт за правилами авторозподілу, мені, як головуючому судді, було надано цей обвинувальний.